Вайшампаяна вів далі. Коли Бгіма дав обіцянку, сказавши «виконаю», повернулися тоді, о Бхарато, всі пандави з милостинею. По одному лише вигляду Бгіми втямив усе Юдхіштхіра, син Панду. І сівши потім наодинці зі своєю матір'ю, він запитав її, яку справу має намір зробити Бгіма, власник страшної сили? Чи з твоєї згоди він бажає зробити це? Кунті відповіла: за моїм словом, приборкувач ворогів зробить великий подвиг заради брахмана і для порятунку міста. Юдхіштхіра сказав: яка жахлива і важка справа необачно прийнята тобою, адже добрі не дозволяють жертвувати своїм сином. Як же ти хочеш пожертвувати своїм сином заради сина чужого? Адже від того, що ти жертвуєш своїм сином, ти робиш противне світу і ведам. Покладаючись на силу його рук, усі ми спокійно спимо і сподіваємося знову отримати царство, відняте підлими ворогами. Думаючи про доблесть того, чия сила невимірна, Дурйодхана разом із Шакуні від горя не спить усі ночі. Завдяки доблесті цього героя врятовані ми зі смоляного будинку й від інших лих та знищено Пурочану. Опираючись на його силу, ми вже вважаємо, що нами вбиті сини Дхрітараштри й отримана ця повна багатств країна. З яких же міркувань ти виходила, коли вирішила пожертвувати ним? Чи вже не потьмарився розум у тебе, бо ти втратила його від нещасть? Кунті мовила: о, Юдхіштхіро, не слід турбуватися про Врікодару, не зі слабкості розуму прийнято мною це рішення. Тут, у будинку брахмана, о сину, ми живемо щасливо. Як віддяка йому прийняте мною це рішення? Адже це такий чоловік, за ким добро не пропадає. Після того, як я побачила велику доблесть Бгіми під час пожежі у смоляному будинку, а також після вбивства Хідімби, я впевнена у Врікодарі. Адже сила рук Бгіми велика й дорівнює силі десяти тисяч слонів, тому ви, подібні слонам, могли бути винесені ним на плечах з Варанавати. Немає й не буде іншої істоти, обдарованої силою Врікодари, який може перевершити навіть кращого в битві, самого громовержця. І як тільки народився, він упав тоді з моїх колін на гору. Від ваги його тіла скеля була роздроблена на уламки. Пам'ятаючи про цю силу Бгіми, о Пандаво, я вирішила відплатити за послугу брахманові. Не з користолюбства, не відання або замішання було вирішено це, а обдумано, прийнято мною зробити добру справу. Адже дві справи будуть виконані, о Юдхіштхіру. Буде дана винагорода брахманові за наше проживання у нього і буде дотримано великого закону.
Той кшатрій, який колись надасть допомогу брахманові у його справах, знайде щасливі світи. Так я чула. Кшатрій, що рятує від смерті кшатріяш, досягає великої слави в цьому світі й в іншому. Кшатрій, що надає в бою допомогу вайші, безсумнівно користуються любов'ю народу, добре відомою навіть у всіх світах. Цар, що рятує шудру, який звернувся до нього по допомогу, досягає тут свого наступного народження в знатному роду, шанованому серед царів. Так, о нащадку Кауравів, сказав колись великий і премудрий В'яса. Тому я вирішила зробити це. Юдхіштхіра відповів: правильно, о матінко, те, що обдумано зробила ти з жалю до пригнобленого брахмана. Безсумнівно, Бгіма повернеться, убивши людожера. І треба сказати цьому брахманові і странно змусити його бути стриманим, щоб люди, які живуть у місті, не дізналися про це.